Перші подарунки до Дня міста. Чернівецька молодь створила переможну вишиванку. Її розмістили на площі поблизу адміністративної будівлі на вулиці Героїв Майдану. До створення орнаменту долучився департамент соціальної політики та Чернівецький політехнічний фаховий коледж.
Розмалювати плитку та подарувати місту яскравий подарунок вирішили учні політехнічного коледжу. Вони хотіли нанести орнамент на одній з площ міста, але поки що вирішили зробити це біля департаменту соціальної політики.
До мене звернулася молодь, наша така активна, і сказали, що в них є ідея розмалювати одну з наших площ міста вишиванкою. А для цього їм потрібна фарба і підтримка міської влади. Тому ми вирішили почати з нашого департаменту.
Працювало на локації близько 30 людей. Ескіз та дизайн орнаменту розробили у політехнічному коледжі.
Ми звернулися до Чернівецького хімзаводу, вони надали нам частину фарби, і в результаті ще допомогли нам благодійники, і ми змогли зробити такий чудовий узор, таку вишиванку, переможну вишиванку саме до Дня міста і подарувати місту на таке свято. Саме цю вишиванку малювали наші діти, молодь політехнічного коледжу. Вони прийшли, зробили ескіз, розмалювали, порахували, тобто долучилися від початку до кінця, і я дуже-дуже вдячна.
Директорка департаменту також додала, що роботи завершать згодом. Малюнок продовжать, щоб надати йому довершеного вигляду.
Хочемо побачити, як вона себе поведе, по-перше, після погодних умов наших, дощі, холод. По-друге, ми ще маємо домалювати трошечки, нам не вистачило фарби, докупимо і закінчимо цю площу, а далі будемо вирішувати.
Переможною вишиванку назвали, адже ініціатори створення кажуть, переконані, що наша країна незабаром переможе.
Тому що перемога обов'язково буде за нами, і ми її очікуємо. І я вірю, що ми обов'язково переможемо. Всі нам дякують, кажуть, що стало веселіше. Якщо звернути увагу, яка плитка сіра, вона, по-перше, вже дуже багато років не ремонтувалася, вона крива і зовсім по-іншому виглядає, коли це яскраво, і коли це саме наша буковинська вишиванка. І мені особисто як керівниці департаменту, ідучи на роботу і дивлячись чи з кабінета, чи виходити ми на хвилину мовчання, і ми дивимося на вишиванку, це зовсім інші емоції.
Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.